Всім привіт! Мене звати Alla Glyva, я туристичний експерт та власник туркомпанії «Турбар». Приїхала вам сьогодні показати готель в Шарм-ель-Шейсі мережі Fun&Sun. Готель відкритий 4 роки тому. За 4 роки багато змін і багато на краще. Тож, поки я вам показую готель, підписуйтесь, натискайте дзвоник, щоб не пропускати основні ефіри, і ставте лайки.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue.
Це лобі-бар, він працює 24 години на 7.
Hall of shame. I wish I knew how much I missed. I know
Головний ресторан.
that we're all screwed
Який я
when we play our roles in
розумію, це басейн з хвилями. Ось вам і waves, <laughs> ось вам і хвилі. Бар. Що хочу розказати про сам готель. В принципі, вся територія, вона ось так навколо. 178 номерів. Всі вони дивляться майже всередину і мають вид на територію готелю. На території готелю декілька басейнів, всі вони підігріваються, є декілька горок. В вітряний період, в принципі, комфортно те, що готель сам себе захищає від вітру. Знаходиться він трішки на висоті. Так, щоб вас зорієнтувати, це саме центр Наама Бей. Це, можна сказати, друга лінія від готелю Тропітель Наама Бей, тож самий-самий центр. В принципі, ви можете заходити сюди на територію готелю саме з центру через Тропітель, або є, звісно, свій хід. Ой-ой-ой, скажу вам таку новину, що тут є не просто Wi-Fi по території готелю, а стоїть навіть просто в кожній кімнаті. На пляж возить міні-бас, міні-шаттл, скажімо так. Яка частота, ми зараз запитаємо, ну і в номери.
На моєму каналі ви можете знайти багато відеооглядів різних готелей світу, а також, звісно, Єгипту. Відкривайте плейлисти та обирайте готель, який вас цікавить. Також допоможемо забронювати і підібрати тур, який підходить саме вам.
Так, це Family. Йде ось така одна кімната і, в принципі, далі Повноцінна друга кімната. І дуже супер, що в кожній з цих кімнат є свій санузел. Ванна і душ. Таких номерів 25. Дивіться, як гарно є, з видом на територію і аквапарк. Як я й казала, номери йдуть по кругу. А ось і власний роутер в кожному номері, про який я розповідала. Чайний куточок і вода. Є невеличка ось така кідс-територія і міні-клаб. Про номери. Це стандартний номер, як то кажуть, хоч конем гуляй. 40 квадратних метрів, не тільки по номеру конем гуляй, а й по ліжкам, бо навіть якщо ви попали в twin, як зараз, то тут queen size bed. Максимально можна розміщати двоє дорослих плюс двоє дітей або троє дорослих і дитина. Ну, клас, як по мені, просторо і для людей, які люблять простір, бо є такі клієнти, яким, коли маленькі, все гарно в готелі, маленький номер, все, готель не подобається. То тут, я думаю, якщо для вас важливий номер, то вам сюди. В стандартах ось так. І з іншого боку є ще й ванна. Ну і знову таки тераса. І знову таки вид на територію готелю і на один з басейнів. Так, на території є ще бар біля басейнів. Лобі-бар, як я вже сказала, працює 24/7, включно з алкоголем. Анімація активна. На території є два а-ля карт ресторани, які ви можете відвідати, якщо відпочиваєте неділю кожен по разу. Це проходить ось в цьому басейні і на пляжі. Накривають вечерю. Irish pub. Британці тут теж відпочивають. Можна дивитись тут матчі. Дивіться, яка краса ось тут на дворі. Так, дивіться, в цьому ж барі кальян. І мають ще довести більярд на наступному тижні. Так, ресторан. Зараз ще тільки готуються до вечері, бо 4-та година, але сніданок працює до 11, а не до 10, як скрізь.
Glance.
І італійський ресторан а-ля карт.
The truth is hard to swallow.
Все в їхньому стилі. Клас. Трошки готують на вечір. І ось є декілька столиків на дворі. До речі, вони біля дитячої площадки, тож якщо ви будете в літній період, коли ще світло, тут вечеряти, дітям є куди подітись.
How much I miss
Спа. Ближче вам покажу декілька тренажерів. Номери, кімнати для масажу.
all the problems.
Так, 2 місяці тому отримали ось таку нагороду. На території є сауна та баня, вони знаходяться в спа. Якщо ви хочете відвідати, так, це за доплату, але, в принципі, дуже підйомна вартість 10 доларів за годину, тож насолоджуйтесь, особливо в такі прохолодні часи, як зараз. Ну що, мені готель сподобався. Все, скажімо так, органічно, невеличка територія, компактна. Якщо ви любите саме таке, для вас прям не принципово перша лінія, але принципово бути в центрі міста, щоб все було під рукою, щоб однозначно був гарний вид, бо тут всі номери виходять на територію. Басейни з підігрівом в зимовий період, як зараз. Харчування, на жаль, не встигла подивитися, але поговорила з туристами. Кажуть, смачно і смачно в а-ля картах. Якщо ви любите тусити до ранку, після дискотеки в Наама Бей зарулити і ще трішечки випити за душевними розмовами, будь ласка, бар 24 години до ваших послуг. Мені сподобався готель, правда, мені здається, якщо говорити для кого він, хоч тут є і горки, мені все-таки здається, він більш для молоді, яка любить мінімум ходити, максимум тусити. Так що, якщо вам сподобався готель, будь ласка, я і моя команда до ваших послуг. Вильоти з Європи, з Прибалтики, з Казахстану, з виїздами з України, звісно. Ну і до наступних ефірів. А тепер я вам ще скажу добавочку, мене зараз тільки що поправили. Якщо ви цього року будете їхати сюди відпочивати, у вас однозначно буде безкоштовний вхід до Будабару. Так що я не просто так, напевно, інтуїтивно зрозуміла, що цей готель все-таки для молоді, які люблять тусити. І якщо ви прийдете після Будабару, то бар 24/7 до ваших послуг.
Чесно, мені дуже сподобався готель. Відпочивають тут і британці, і італійці. Ну, такі прям мікси, казахи, і українці, і, звісно, росіяни. Десь їх тут 50%. Але, ну, готель прям вразив, дійсно варто розглядати для відпочинку.